Як Зеленський бачить швидке завершення війни? У новині, яка з'явилася в суботу, ми дізналися, що президент України сподівається, що війна може завершитися вже наступного року, але для цього потрібні також зусилля Європи та США. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Sky News. Ми робимо все, щоб закінчити цю війну, і в нас є можливості, щоб закінчити цю війну в наступному році. Ми можемо це зробити, але тільки разом з Європою, разом з США і, звичайно, разом з Україною, зазначив президент. За його словами, майбутній президент США Дональд Трамп може чинити великий тиск на Росію через посилення України, мається на увазі через надання нам допомоги. Глава держави також вказав на дипломатичні шляхи для завершення війни. Це може статися швидко, але все залежить від волі, від волі тих, хто цього прагне. Зрозуміло, що це нелегко і це не станеться завтра, але це може статися наступного року. Я так відчуваю, але все залежить від рішень та волі інших лідерів, сказав Зеленський. Що хотілося би додати до цієї новини, ми вже чули такі заяви, це не перша, я думаю, не остання за найближчий час. Відбуваються певні зміни в глобальній політиці, вставлені до війни, відчувається певний тиск і залежність нас, як країни, да, нас, українців, і нашого навіть пана президента, попри весь наш суверенітет, від Заходу, від західних партнерів і найбільшим чином від США. Всі це розуміють, це очевидно. І очевидно те, що самотужки ми на даний час не можемо виграти цю війну. Як би мені не хотілося, як би нам всім не хотілося визнати це, але така реальність. Тому риторика нашого президента за останні кілька років, очевидно, змінилася від справедливості до визнання залежності, да, і визнання того, що м'яч зараз знаходиться не на українській території, але, як то кажуть, нам своє робити, нам далі жити, нам своє захищати, і ми маємо піклуватися в першу чергу про власні інтереси, навіть якщо вони залежать від інших країн та партнерів.